Добрий день, малята! Я курчатко Цип-Цип, а це мої друзі Великодня кролики. І сьогодні ми з кроликом Бобо пограємо з вами в Великодня гру, яка називається "Що зайве?". Вам треба роздивитись картинки та визначити одну зайву, чого не буває на Великдень. Дивіться уважно. Екібана з декоративних писанок, пасочка, крашанки, свічки, дітки розмальовують писанки. Це все буває на Великдень. А от дітки в ковпачках із святковим тортом святкують день народження. І це не відноситься до Великдня, тому ця картинка зайва. Дітки сидять біля церкви, грають в гру з крашанками, яка називається навбитки. На вербовій гілочці висять декоративні писанки, кошики з пасочкою та писанками. Це все буває на Великдень. А от дітки йдуть до школи. Це буває на свято перше вересня, тому ця картинка зайва. Пасхальний куліч, крашанки, хлопчик розмальовує писанки, люди з пасхальними кошиками, з пасочками та крашанками йдуть до церкви. Це все буває на Великдень. А святий Миколай з подарунками таке свято буває взимку, тому ця картинка зайва. Хлопчик з освяченими писанками, крашанками та кулічами, віночок з декоративних писанок, дівчинка з пасочкою та крашанками біля церкви. Все це буває на Великдень. А от син Божий народився, це свято Різдво, тому ця картинка зайва. Хлопець з дівчиною сидять біля церкви, грають крашанками в гру витки. Великодня кошик з писанками та квітами. На столі Великодня куліч, писанки, вербова гілочка. Все це буває на Великдень. А от родина біля новорічної ялинки – це свято Новий рік, тому ця картинка зайва.
Священик в церкві освячує куличі та писанки. На столі ваза з квітами та писанками. В українській хаті матуся з немовлям, а біля них великодня кошик з пасочкою, крашанками та гілочками вербових котиків. Все це буває на Великдень. А от люди йдуть з вертепом та піснями-колядками. Це свято Різдво, тому ця картинка зайва. Молодці, малята, ви дуже гарно грали. До нових зустрічей!